Ішнола, друзі! Ви на каналі Нічна Воїтелька. Сьогодні я пропоную вам розібратися з орками. Якщо ви підписані на мене у Твіттері, то знаєте, що я проти того, щоб називати русню орками, маючи на увазі воркрафтівських. Я вважаю їх орками з Мордору. Бо, як я завжди кажу, до орків з Варкрафту є питання, а от русня без питань уся гівно. Що зробило орків такими, якими ми їх знаємо зараз? За 700 років до темного порталу орки були просто жителями Дренору. Витривалі, горді, сильні, мужні воїни. Вже не дуже схожі на наших сусідів, чи не так? Їм приходилося виборювати право на життя багато разів. Основними їх ворогами були огри. Доволі близькі їх родичі, до речі. Просто трошки інша еволюційна гілка, але один предок. Незважаючи на походження, орки з ограми схожими не були. Ті й ті були вправними воїнами, але через більший зріст огри були сильніші, а орки мали вищий інтелект, тож вміли у стратегію, знову не рості. Огри практикували темну магію, основану на артефактах. Орки ж змогли опанувати шаманізм з силою духів стихій. В них був дуже тісний зв'язок з предками і з землею. Спочатку шаманізм практикував тільки клан Тіністого місяця, але згодом усі клани почали дослухатися до шаманів і відправляти своїх дітей вчитися шаманізму. Клани жили відокремлено один від одного і рідко пересікалися між собою. Тільки з початком навчання шаманізму між кланами з'явився зв'язок. Вони навіть збиралися раз на рік на свято Кошгар, але все одно майже ніколи не об'єднувалися. Вони були занадто різні. З прибувшими дренеями вони жили у відносному мирі. Кілька разів ставалися напади на каравани дренеїв, але ті давали оркам зрозуміти, що війни вони не хочуть, але й себе ображати не дадуть. Тож вони просто трималися на відстані, в цілому шануючи силу один одного. Але з дренеями на Дренор прийшла іще одна сила, яка трималася в тіні і споглядала. Це був Легіон. Кілджеден шукав дренеїв, а знайшов армію, яка зможе розчистити шлях до цілі його хазяїна. Саргерасу потрібен був Азерот, але він не міг перенести сюди достатньо демонів, щоб захопити всіх його жителів. А от армія орків могли б відтягнути на себе увагу. Окрім благородних якостей мужності та витривалості, орки також були агресивні, запальні, забобонні, дуже консервативні і занадто схильні до поклоніння предкам без замислення. А також для орків було беззаперечним слово вождя, тож маніпулювати їми було нескладно. Залишалося тільки знайти того орка, який буде вірним своїм господарям і зможе дати їх путам увійти всередину кланів. Я думаю, ви всі знаєте це ім'я.
Гул'дан, народжений з горбом, вигнаний зі свого клану, його навчав місцевий шаман, але клан все одно не прийняв його до себе. Його відправили до кола стихій шукати своєї долі, і там він її дійсно знайшов. Стихії відмовилися від нього, відчули жорстокість і мстивість, його чорну душу. Тоді до нього заговорила інша сила. Зелене полум'я запропонувало йому все, про що він мріяв. Силу, щоб відомстити своїм кривдникам, і владу над усіма, хто не прийняв його. Могутність, щоб ніхто в світі більше не посмів зневажати його. Він погодився. Насичений новою силою Гул'дан прийшов до кола стихій, як йому наказав господар. Бо єдиний раз, коли всі клани орків об'єдналися, був коли огри напали на коло стихій і зламали рівновагу духів. Кілджеден планував це повторити з однією маленькою зміною ролей. Гул'дан наповнив коло стихій магією скверни, а коли духи відреагували і прийшли захищатися, він почав витягувати з них сили. Духи не могли нічого зробити. Обезсиленим їм ледве вдалося втекти. Це очікуване призвело до природньої катастрофи. Засухи змінялися зливами й повінями. Річки й озера висохли. Там, де раніше були буйні джунглі, тепер вирували хурделиці, хвороби, недолік їжі та води. Навіть шамани нічого не могли зробити, бо духи більше не чули їх. Орки ставали агресивнішими, відчай підштовхував їх до насилля. Вони й раніше не хизувалися холодним розумом, а коли настали важкі часи, їх гарячність породила сум'яття. І коли до клану Тіністого місяця, де був осередок шаманів, прийшов бідний каліка, клан якого знищили огри, вони повірили йому і прийняли до себе. Ніхто не зміг запитати духів, що сталося з тим кланом насправді. І ніхто так і не дізнався, що Гул'дан особисто перебив кожного з них. Чорнокнижник втерся в довіру клану, жив з ними, приховував свою силу і вчився шаманізму у молодого вождя Нерзула. Одного разу Гул'дан пішов до клану Леза Вітру, як посланець від шаманів. Цей клан чи не найбільше постраждав від хвороб та катастроф, викликаних руйнуванням кола стихій. Вижити змогли лише третина клану. Гул'дан знав це. І прийшов з вістями, що все це провина дренеїв, і запропонував вихід – захопити дренеїв, що будуть супроводжувати торговий караван, і принести їх в жертву, щоб задобрити духів. Засліплені відчаєм орки навіть не подумали не вірити шаману з клану Тіністого місяця. Так вони і зробили. Страшні й жорстокі ритуали. Коли про це дізналися дренеї, навіть їх спокій не витримав. Вони напали на залишки клану в надії ще когось звільнити, але було вже пізно. Орки не здавалися і билися до кінця, але понівечені хворобами, слабші ніж зазвичай, вони не змогли протистояти вправному загону дренеїв. Це була бійня, з якої змогли втекти живими всього кілька орків, але і їм не судилося дійти до вождів інших кланів, бо Гул'дан мав бути єдиним свідком того, що тут сталося.
Він повернувся до свого нового клану і розказав, що дренеї просто віроломно напали на клан орків і вирізали всіх до останнього. Маніпуляції легіону відбувалися постійно, на багатьох рівнях. Гул'дан діяв напряму, а Кілджеден являвся лідеру клану Нерзулу у вигляді його померлої дружини. Він нашептував йому, що дренеї готують напад. Тому, коли Гул'дан прийшов назад і розповів, що бачив, Нерзул повірив. Сильний вождь вперше за багато років зміг об'єднати клани перед обличчям небезпеки, яка, на його думку, загрожувала усьому народу орків. Йому про це розповіли духи, і в цьому не можна було сумніватися. Не повірили у злі наміри дренеїв лише два вожді – Загрел з клану Білого Кігтю та Дуротан з клану Морозних Вовків. Загрел вважав, що нападати на дренеїв першими може тільки більше розсердити духів. Дуротан підозрював, що щось не сходиться. Якось дренеї врятували його і його друга Оргріма від огра. Їм навіть вдалося поспілкуватися з Веленом, пророком і лідером дренеїв. Це були спокійні і миролюбиві створіння. Навіщо їм нападати на орків? Але навіть не дивлячись на свої сумніви, ні один з вождів не смів суперечити духам предків. Кілджеден не помилився. Вони повірили у його маніпуляції. Так утворилася перша орда. Гул'дан в той час вже почав збирати прибічників і давати їм силу скверни. Він казав, що це найвища форма шаманізму. І орки, яким не вдавалося зв'язатися з духами, вірили, бо більше за все жадали стати справжніми шаманами. А коли вони приймали скверну, вона діставала з їх душ найгірше, що в них було – жадобу, гнів, агресію. І вони ставали вірними чорнокнижниками Гул'дана. Вони допомогли Гул'дану викрати і сховати вождя Нерзула, коли той все ж зміг зв'язатися з духами предків і дізнався, що сталося насправді. Тому Гул'дан знайшов того, хто стане новим лідером Орди – вождь клану Чорної гори Чорнорук. Маніпуляціями Гул'дану вдалося переконати усі інші клани, що Чорнорук буде найсильнішим лідером. Але перед його обранням він зробив іще дещо. Він зібрав шаманів і воїнів з усіх кланів і сказав, що духи більше не відповідають, що вони більше не допоможуть, але в нього є магія скверни, що сильніша за духів, і ця магія – єдина надія орків, щоб захистити себе від дренеїв. Його чорнокнижники продемонстрували це на полонених дренеях. Вони викачали з них життя, спалили їх зсередини. І орки, спраглі за силою, втомлені, так давно не чувши ані предків, ані духів стихій, почали благати Гул'дана поділитися з ними цією магією. Так орки прийняли скверну. Вони не знали про легіон, навіть не чули про демонів, але з тих пір змінилися назавжди. Остаточне перетворення орків сталося за 3 роки до будування темного порталу. Після взяття першого оплоту дренеїв храму Карабору, Гул'дан зрозумів, що сила Орди недостатня, щоб здолати найбільше місто дренеїв – Шатрат.
Їм вже прийшлося витягти енергію з темної Наару, що світила зіркою над долиною тіністого місяцю. Вдруге таке не спрацює, тому потрібно було посилити армію Орди. Кілджеден знав як. Енергія скверни, якою користувалися орки, давала силу, але кров демонів могла дати набагато більше. Отже, Гул'дан зібрав усіх орків на вершині гори. Він показав котел, повний вируючої зеленої рідини. Це була кров одного із найбільших та найсильніших демонів – генерала легіону Манорота Руйнівника. Але про це Гул'дан промовчав. Він сказав, що це подарунок від тих, хто відкрив йому магію скверни. Пообіцяв могутність, якої вони раніше не знали, і швидку перемогу над дренеями. Першим, хто випив кров демона, був Громаш Пеклокрик. Як тільки він проковтнув зелену кров, настала тиша. Всі клани мовчки спостерігали, як його шкіра стає яскраво зеленою, як полум'я скверни, як його тіло збільшується. Він відкрив очі, які горіли яскраво червоним, і закричав демонічним голосом. Більше за все, зараз він жадав крові дренеїв. Інші орки радісно підтримали його. Вони пили кров і змінювалися. Зі свідомості орків зникли невпевненість, страх і нерішучість. Залишилися тільки гнів і жадоба крові. Тієї ж ночі орда пішла на шатрат. Жахи цієї битви важко описати. Кілджеден перестав ховатися і відкрив своє обличчя оркам. Він дав чорнокнижникам закляття, яке змусить ворогів тікати від жаху, і допоміг змішати магію скверни з червоною віспою, створивши страшну зброю, яка спалювала шкіру дренеїв і не давала їм дихати. Тієї ночі дренеї стояли на смерть. Вони знали, що загинуть, і єдине допомагало їм стояти – те, що містяни вже втекли. Військо дренеїв взяло удар на себе, давши своїм рідним час врятуватися. Воїни дренеїв забрали з собою багато орків. Після розгрому дренеїв орки звернули увагу на інших жителів Дренору. Вони завоювали більшу частину свого світу та зруйнували його. Красива планета, колись сповнена життя, помирала. Орки залишилися одні. Жадоба крові все ще вирувала у їх душах, але їм більше не було з ким воювати. Голод і невдоволення росли. Почалися часті сутички між кланами. Гул'дан не знав, що робити, але вихід прийшов до нього сам. Медів, якого до того часу вже підготував сам Саргерас, сказав Гул'дану будувати портал, який зможе перенести орків на Азерот. Медів, до речі, теж був в омані. Він вважав, що орки прийдуть, щоб назавжди знищити демонів, але сам допоміг їм. Так орки почали будувати відомий нам темний портал. Вони хотіли врятуватися від загибелі, яку самі спричинили. Гул'дан хотів дістатися до гробниці Саргераса, щоб отримати ще більше обіцяної сили.
Це був лише початок кривавої історії народу орків. Чи були вони поганими, чи їх просто обманули? Раніше я б напевно сказала, що це неоднозначно, що їх обманули. Але зараз. Навіть у цій історії є приклади, що можна було трошечки подумати головою і не дати ввести себе в оману. Але навіть Дуротан, який не повірив Гулдану, все одно брав участь у вбивстві дренеїв. Як воно було далі, більшість знає. Але якщо хочете продовження, пишіть у коментарях. Пишіть також, на яку тему ви б ще хотіли відео. І не забувайте поставити лайк, якщо хочете дивитись про WoW українською. Підпишіться і обов'язково вімкніть дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас про нове відео. А у мене все, до зустрічі! Слава Україні!